Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поліція Харківської області показала наслідки удару Р Ф по Харкову, який країна-агресор завдала двадцять другій нуль нуль. Це був третій удар окупантів по місту за добу. У прес-службі поліції у Telegram повідомили, що на місці події працюють криміналісти, вибухотехніки, оперативно-слідча група. Проводиться розбір завалів, слідчі документують наслідки обстрілу. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Міський голова Харкова Ігор Терехов увечері у вівторок, двадцять третього січня, повідомив, що Р Ф втретє за день ударила ракетами. Росіяни влучили в освітню установу в Харкові. Є пошкодження житлової інфраструктури та загоряння автомобілів. Унаслідок атаки постраждали вісім осіб. Джерела пишуть про хлопки та авіабази Таганрога. Наразі інформація перевіряється, але згідно вчорашньої повідомлень, туди приземлилася невідома партія обладнання. Рейс виконувався з Китаю. Також після масованих ракетних атак день тому база почала використовуватися як ремонтна. З'явилося також декілька відео, поширених в соцмережах. Справді видно літак, з якого іде чорний густий дим. Проте ідентифікувати клас літака з відео неможливо, як і те, чи він догорів повністю. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що це був іранський Іл, який привіз нову партію балістичних ракет для удару Харкова. Іл сімдесят шість – військово-транспортний літак, розроблений у Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році для військових потреб. Він може підняти до двохсот тонн вантажів. Таганрог розташований у Ростовській області Росії, порт на березі Таганрозької затоки Азовського моря. Відстань від Таганрога до українського Маріуполя становить близько ста кілометрів. В той же час минула доба була дуже важкою для України, не пригадую, щоб таке було раніше. Юрій Ігнат розповів про одночасний запуск великої кількості балістики по мирному населенню України. Полковник армії Великої Британії у відставці та військовий експерт Глен Грант вважає, якщо в України буде змога вражати далекі цілі противника, то під прицілом мають опинитися конкретно вагомі об'єкти Росії, знешкодження яких безпосередньо вплине на перебіг війни. Таку думку він висловив в інтерв'ю «Еспресо». Ми перебуваємо у складній ситуації, втім, думаю, що становище Путіна зараз ще складніше, тому що йому потрібен певний успіх перед виборами, і це одна з причин, чому вони здійснюють масовані атаки, бо намагаються досягти певного прориву. Скидається на те, що вони хочуть взяти Авдіївку, оскільки цього буде достатньо для Путіна, щоб заявити, що вони просунулися вперед. Але коли у вас недостатньо техніки та ракет, ви не можете атакувати вглиб Росії. А якби можна було завдавати ударів далекобійними ракетами, то треба поставити одне запитання, чи допоможе це передовій, і відповіді на цей момент скоріше ні, Прокоментував військовий експерт. За його словами, це можна породити ще більше проблем, зокрема більше налаштувати населення Росії на боротьбу з Україною, якщо почати вбивати людей всередині російської території. Це дуже проблематично перед виборами у Р Ф. Гадаю, що потрібно подивитися, як пройдуть вибори у Росії, щоб зрозуміти, який є апетит населення для продовження війни. Але якщо буде змога вражати далекі цілі, то під прицілом мають опинитися конкретно вагомі об'єкти, знешкодження яких безпосередньо вплине на хід війни. Нас цікавить велика риба, очевидно, йдеться про найбільші об'єкти у Криму, про кораблі на кшталт Новочеркаська, про Кримський міст. Ось по чому треба завдавати ударів, тому що відсікання Криму змінить всю геополітичну ситуацію для Росії, пояснив він. Він також додав, що атака на ще одне паливне сховище за лінією фронту в Росії, ймовірно, не матиме великого значення для передової, тому ми повинні робити те, що насправді принесе великі реалістичні здобутки, які змінять хід війни, а не просто бити по чому попало, пояснив Глен Грант. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.